Ось я й в Тасманії з Андрюхою. Поїхали. Сьома година. Ух. Холодно. <clears throat> Сьогодні ми поїдемо в Бен Ломондс National Park. Там є така дуже цікава дорога, яка називається Jacob's Ladder. Це такий серпантин, дуже-дуже цікавий. Отже, на вершині тої гори Jacob's Ladder гірськолижний курорт. І дуже-дуже ймовірно, що там може бути сніг зараз. Ох. Да, давай, за тобою, Андрій. Ух. Люди в зимових куртках, шапках. Зараз температура плюс дванадцять, але це ми були на паромі всередині. Зараз, може, трохи впаде, а може, навпаки, трохи збільшиться. Бо я дивився температуру прогноз. Зараз має бути десь плюс вісім всього-навсього. Тобто не дуже тепло сьогодні. Хоча максимальна температура плюс шістнадцять буде сьогодні. Так, кудись Андрій завести мене хоче. Якимись околицями їдемо.
Отже, план на сьогодні такий. Виїжджаємо з Девонпорту і їдемо в напрямку Ланцестона. Там робимо зупинку на пізній сніданок, заправляємося та рушаємо в сторону Beaumont National Park. Там наша основна ціль на сьогодні – це Jacob's Ladder. Далі горами, лісами та полями доїжджаємо до Сент-Меріс, де треба купити щось для вечері, і потім перевалюємо через ще один гірський масив, щоб розбити намети на березі моря в кемпінгу Лакун Біч. Має бути за декілька, за п'ять-десять хвилин дуже красиво, як сонце буде підійматися над горизонтом. Але вже видно така білесенька яскрава полоска. Ммм, як красиво. Дуже красивий схід сонця. На горизонті майже хмар немає. І звідти йде дуже класне світло. Ото десь там в долині попереду туман або хмара сіла. Попереду гори. І такий красивий схід сонця. Просто шикарний. Зараз під'їжджаємо до якоїсь долини, і там всередині хмара. О, знизу хмара. Клас. Оце класний вигляд. Му. Ось це озеро, що було видно зверху. Чи це річка? О, вже сонце зійшло. Скрізь тучі. О, як гарно. М-м-м.
Їдемо на сонце, дуже красиво, але геть нічого не видно проти сонця. А зараз ми що, будемо в туман в'їжджати? А температура то впала до плюс шести. Ми трохи збираємось наверх, вгору. І температура так замітно падає. Вже холодно, плюс шість. Холодно їхати. Ха, навіть дзеркала запотіли.
Ось таке містечко проїжджаємо. Називається Екзетер. Ну, як тут цікаво. Якесь озеро. Клас. Юху! І десь там треба паркуватися. Ха-ха-ха. Тут бас, тут не бас, тут не можна, тут карабас. Еч. Так, ну давай. Тут прямо. Ну, ми проїхали, воно з лівої сторони було. Давай. Так, як тут?
А що ми зараз, Андрію, робимо?
Їсти, їсти.
Їсти йдемо, правильно.
Дуже голодні.
Да.
Ми знайшли найкраще кафе у Ланцестоні. Потрібно це перевірити.
Да. Буде цей контрольна...
<laughs> Поглощення.
Контрольне харчування.
Контрольне харчування, так. Ми ревізори.
Да. Встали сьогодні о п'ятій тридцять.
Так. Ні, не встали. Нас прокинули.
Да. Нас розбудили, сказали, вшивайтеся з парому, вас тут не було і не треба.
Забирайте речі.
Да, забирайте речі, то ми вже не включали камеру зранку, бо дуже швидко <laughs> да, бігали.
І навколо був, і навколо був туман.
І холодно, <laughs> дуже холодно. А зараз гарно, і ми будемо їсти. Покажемо, що.
<laughs> Так.
Ну що, Андрюха, поїли?
Поїли.
Добре поїли?
Дуже добре.
Він вже не може спати буде зараз.
Рано встали, дуже добре поїли.
Да.
Зараз поїдемо на
Тепер, да, тепер будемо рушати до, да, до сходинок, до Ломонт, а, Бен Ломонд National Park, і там буде що?
сходинок.
Цей Jacob's Ladder.
Сходинки Якоба.
Да, сходинки Якоба, які будуть вести нас аж на гірськолижний курорт. І зараз подивимось, чи є там сніг, чи немає.
Лижів в нас нема.
Да, лижі немає, але можна на жопі прокатитися трохи.
Гаразд.
Так тільки. Так, попереду машина, давай пропустимо. Так, і тут треба обережніше, бо немає розмежувальної лінії. І всі по центру їдуть. О, прикольна така ділянка. Тільки береза ще не розпустилася, тільки буруньки маленькі.
Хтось спеціально висадив. Ну, який від... відкривається. Так, де ж воно може бути той Jacob's Ladder? В якому місці? Upper Blessington. Немає нікого. До в'їзду вісім кілометрів, так? Так, а ну давай дивитися, що тут. Ice and Snow, June to September. Ну, вже не має бути, вже три дні. Жовтень. Бен Ломон дев'ять кілометрів, Вілла, Бен Ломон, Alpine Village вісімнадцять кілометрів. Тобто вісімнадцять кілометрів у нас до верху виходить. Тобто все ж таки на цьому кряжі буде підйом. Ну що ж, подивимось, що нам ця дорога готує. І ця туча зверху. Мотоцикл. А, це ж ті, що ми з ними їхали на БМВ-хах. Парочка. Ось Бен Ломон National Park.
Так, що можна, що не можна. Не можна пиляти дрова, стріляти котів та собак. Отже, заїхали в національний парк і починаємо наш підйом на гору Бен Ломонд. Expect delays. Що таке? Черга. З охочих чи що?
Jacob's Ladder, Tronfried National Park. Такий камнепад залишився після льодовику сходження. Так, з гори спускався. Так, мабуть, на першій буду їхати. Не. Да. Ух. Так, тугенькі повороти. Ух, щось таке. Великий радіус взяв. <laughs> Потім вдома на відео будемо роздивлятися. Щось я зараз, окрім дороги, геть нічого не бачу. І люди тут взимку їздять кататися наверх. Ой, машина там зверху стоїть. Е, треба тут я збоку стану. Угу. Ну, на лижах там же ж якісь витяги, ну, наверху. Десь там е, гірськолижний курорт, декілька готелів маленьких. А, да. Будемо по черзі зводити два байки руками. Ото да. Е, наче все наверху. Юху! Ага. Он десь витяги наверх. Фух.
Наверху ми часу не гаємо, робимо обов'язкові фото, десять хвилин на відпочинок і рушаємо вниз, бо попереду ще довга дорога.